Стільки ж, скільки геометричні фігури. Привіт, малята! Подивіться, до нас у гості прилетіли птахи. А як ви думаєте, чому вони до нас прилетіли? А тому, що на вулиці зима, холодно, і птахи прилітають поближче до людей, щоб вони їх нагодували. Тож давайте і ми з вами погодуємо птахів. Діти, назвіть, яких птахів ви бачите на картині. Ворона, синичка, дятел, горобчик, голуб. Так, а скажіть, скільки птахів? Багато. Молодці, малята. А давайте пригостимо птахів зернятками. Скільки зерняток? А зерняток стільки, скільки і птахів. Добре. Малята, скажіть, будь ласка, де знаходиться дятел? Дятел сидить на дереві. А де синичка з горобчиком? Під ялинкою. А де ворона? Ворона за пеньочком. А голуб? А голуб на пеньочку. Ну а зараз пограємо. Ми веселі пташенята, вмієм гарно ми літати. Ось так, ось так вмієм гарно ми літати. А щоб сили нам набрати, треба зернят поклювати. Ось так, ось так треба зернят поклювати. Ми вже трішки відпочили і на місце полетіли. Малята, давайте допоможемо птахам знайти свій будиночок. Для маленької пташки маленький будиночок, а для великої пташки великий будиночок. Наші пташечки молодці, швидко будиночок собі знайшли. Діти, пригадайте, як називаються ці геометричні фігури? Пропоную вам зробити з цих фігур пташечку. З якої фігури зроблена голова у пташки? Так, із круга. А з чого зроблено тулуб у пташки? Із квадрата. А хвіст? З трикутника. Молодці, малята! Бувайте! До нових зустрічей!